Це унікальні кадри, зняті буквально за декілька років до початку повномасштабного вторгнення. Це історія та пам'ять, яку шостого червня двадцять третього року росіяни знищили, зруйнувавши Каховську ГЕС.
Я думаю, що тут не потрібно коментарів, яка тема цього ролику і так далі. Я тут не буде, якщо що, традиційного привітання. Єдине, що я скажу в цій ситуації, що якраз таки е, зараз йде збір на сто п'ятдесят шосту О М Б Р, тому обов'язково її підтримайте. Е, традиційного привітання я сьогодні робити не буду, і тому якраз таки я роблю ось такий от ролик е, в честь е, якраз таки пам'яті всім загиблим і цю трагедію.
Вода з найбільшого штучного водосховища в Україні зникла за лічені дні. Мільйони людей залишилися без води. Серед них
А що сталося потім в Херсоні після цього? Цілий потоп, просто стільки людей, мені здається, загинуло, і тварин, і так далі. Мал, люди намагалися евакуюватися як могли.
і жителі Нікопольського району. У цьому сюжеті ми
І жителі якраз таки не тільки, ну, Нікопольського району, і, і інших громад теж постраждали, тому що води не було десь до, ну, у самому Нікополі десь до серпня місяця так точно, а от в селах і так далі там взагалі це була біда. І мені здається, навіть, мені здається, я не знаю, як зараз, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, навіть і зараз.
розповімо, як катастрофа, спричинена росіянами, змінила екологію, життя і безпеку нікопольців.
На жаль, вона змінила назавжди і в негативну сторону. Стільки людей загинуло, стільки людей постраждало, це просто неймовірно. І після цього ти от е, думаєш, і, і от ці падли нам щось заявляють про те, що ми там щось такі не такі. Це ми такі та не такі. Це ви, блін, е, мразі, зробили ось, підірвали Каховську ГЕС. Гандонові куски.
Близько третьої ночі шостого червня двадцять третього року російські війська підірвали машинну залу Каховської гідроелектростанції. Цей об'єкт не підлягає відновленню. Вибух став початком однієї з найбільших техногенних катастроф в історії України. У перші години рівень води в Каховському водосховищі стрімко падав. Станом на ранок шостого червня він становив шістнадцять метрів. Та вже за два дні рівень води впав до дванадцяти з половиною метрів, нижче так званої мертвої точки, коли водозабір вже стає неможливим.
Щосекунди з водосховища витікало до сорока тисяч кубометрів води. Станом на одинадцяте червня рівень води біля Нікополя знизився до дев'яти метрів.
Да, тут раки.
Місто та район залишилися без сталого водопостачання. Тоді, аби подолати новий виклик, були організовані пункти видачі питної та технічної води, підвоз якої відбувався майже цілодобово.
Та ти що? Угу.
Люди
Там були неймовірні черги.
відстоювали довжелезні багатогодинні черги, щоб забезпечити себе та свої родини хоча б мінімальним запасом. Водночас жителі сіл ще й намагалися врятувати врожай. тридцять п'ять довгих та виснажливих днів Нікополь жив без води.
Помню, як западной приїжджали, вирубували все. Ну, це я все помню. І як було тяжело, щоб полить що-то на огороді, на вулиці стояли колонки, і ми сусіди в очередь вистраювались, щоб принести води, там що-то полить. А, а зараз було море, прекрасно, все вода, купайтеся, пожалуйста.
Да, багато курорт був справжній, типу, там люди відпочивали взагалі, я, блін, відпочивав. Скільки я ходив, блін, родичі наші, ну, родичі мого дідуся б сюди приїжджали, господи, стільки, стільки всього. І все в один мить. І все в одну мить просто, знаєте, от ніби, знаєте, по щелчку, знаєте, ось так і все. І цього більше не існує. І ніколи не буде. Тому що відновлення цьому не підлежить.
Що ж
Мразі, самі справжні.
зараз хорош? Очень жалко, що отакое получилося. І намучились, коли не було води, привозили машинами. Очень жалко.
Дуже важко було, дуже важко було. Літо, жара. Ну ладно, ми дорослі, а у кого маленькі діти, треба було
А ще й в цей момент ніби і світло ще вимикали. Це взагалі просто був double kill, я можна так сказати, взагалі. Це максимальний була жесть.
пелюшки. Ну, хоч зараз і памперси, а все одно ж. Все одно і покупатися треба. Привикли ж і стирати, і посуду. Привикли ж у такому, що вже все є.
Я навіть досі пам'ятаю ситуацію, як е, я проходжу повз однієї школ, я не буду казати якої. Е, ну це, якщо що, хто на, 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 труб, на проспекті Трубніков там є поряд школа. Хто знає, той знає. І я проходжу, там теж був пункт видачі води в цій школі, і бачу, як там людина сліпа чекає свою дружину на воду. Я в неї, в нього теж вирішив спитати взагалі, як там з водою і так далі. Він каже, ой, та, та нічого немає. Просто не, не то, що просто попить води, а просто щоб покупатися. Просто щоб там, я не знаю, огород полить, я не знаю. Ну, навіть не просто, щоб попити її, а просто, щоб хоча б покупатися. Я, я просто...
Я не знаю, які, якими потрібно бути мразями, щоб таке зробити. Горіть ви в пеклі. Ті, блядь, підараси росіяни, які це зробили. Я навіть не буду стримуватися. Самі справжні підараси.
У нас. І водичка, і гаряча, і холодна, і все дуже, дуже тяжко, звісно. Дуже.
Ходили в центре выдачи воды, у нас вот возле м- медсанчасть, мы туда ходили, занимали очередь, набирали в баклажки.
У.
У кого какая тара была, привозили домой на машине. У людей, у кого нет машины, те на себе возили, на тачках возили.
Ужас був, коли особливо простоїш біля школи час чи більше і уходиш з пустими бутилками, то
А як бабуськи при, е, приходили, хтось приходив сам з баклажками, хтось взагалі на, на тачки, ну, типу, така тачка маленька вообще.
да. Ну, зато навчився все і стирати <laughs> в трьох грамах, і, і митися, і все остальне.
Однак, окрім побутових незручностей, знищення росіянами Каховського водосховища призвело до серйозних екологічних змін.
Плавний десант охороняє
І найперше, про що варто говорити,
Це, е, по-перше, там змінили, е, стало більше комах. Е, це важливо. Взимку, коротше, тупо було купа різних оцих от мошок. Я не знаю, тупо, я в цей момент я ненавидів, блін, просто вулицю, я максимально сидів вдома, я не хотів нічого, е, просто максимально. Чи, чи взимку, чи, коротше, чи взимку, чи восени е, було дуже багато мошок, прямо їх було дуже багато. Я не знаю просто звідки вони налетіли, це просто жесть.
В даному випадку це для нас
забезпечення водою Запорізької атомної станції. Хоча у перші дні «Енергоатом» та МАГАТЕ запевняли, що ставка охолоджувача вистачить для потреб станції, довготривала відсутність водопостачання поставила під сумнів стабільність систем охолодження у майбутньому. Підрив ГЕС перетворив мирний об'єкт на інструмент ядерного шантажу, наслідки якого ми ще довго будемо відчувати.
відсутність продувки ставка охолоджувача, а це вже однозначно в зв'язку із знищенням Каховського водосховища, приводить до що? Погіршення стану обладнання по охолодженню атомних реакторів. І саме для цього використовувалася ця саме вода. Но є ще одна ще більша проблема, про яку ще менше говорять. Ядерні реактори, ті шість енергоблоків, які ми до сих пір спостерігаємо, вони надійно захищені від ударів артилерійськими снарядами, ракетами, падіння літака, бомбами і так далі. Там найвищий ступінь захисту, який можна собі уявити для захисту блоків е, В В Р тисяча.
По суті, вони зробили з Запорізької АЕС такий плацдарм.
Військову базу.
Але на території Запорізької АЕС з літа дві тисячі першого року знаходиться іще одна величезна небезпека, а саме сховище відпрацьованого ядерного палива. І за останніми даними, там знаходиться близько тисячі контейнерів. Люди занепокоєні тим, що під час бойових дій може статися непоправне, пов'язане саме не скільки з ядерними реакторами, де хоч якийсь, ну, якийсь
А скільки з цими відходами, це вообще жесть.
персонал є, але внаслідок, е, проявів міжнародного ядерного тероризму, коли контейнера з відпрацьованим ядерним паливом можуть стати об'єктом ударів терористів. Що там в голові у тих терористів, фанатиків, які готові пожертвувати собою, аби створити те, що вони задумали лихе проти людства? І оце одна із найбільших проблем перебування від такої колосальної кількості контейнерів відпрацьованим ядерним паливом на лінії бойового зіткнення. Екологія була Дніпра зруйнована будівництвом Каховського, Каховської гідроелектростанції і створенням Каховського водосховища, яке займало площу дві тисячі сто п'ятдесят п'ять квадратних кілометрів і мало обсяг у вісімнадцять, е, мільярдів двісті мільйонів кубометрів води. Так? Я вже не кажу про переселені села, е, про людей, які втратили тут городи. Це вже коли була велике будівництво об'єкта комунізму, на це ніхто не звертав уваги. Ті, хто виступали проти, тих ждали в ем ге бе,
Да, розстріль... <laughs> розстрільні списки, там в, в гулагі, як то кажуть, до побачення.
Міністерство державної безпеки ес ер ес ер, з відповідними наслідками по відповідним статтям Кримінального кодексу. Так от, коли було створено Каховське водосховище, вода пішла на зрошування великих площ Херсонської області, Дніпропетровської, Запорізької. І уявіть собі ситуацію, коли ця вода приводила до зрушень у водно-сольовому балансі ґрунтів. Уточнювати деталі не буду. От вам перше коло. То, що зникла риба там, то все, яка вже ніколи сюди не заходила, питань нема. Тепер
Ну, питання з браконьєрством тепер <laughs> вирішилося ось таким чином. На жаль, ціною людських життів і, на жаль, завдяки одним підарасам, які вирішили, що е, ну, раз ви Херсон деокупували, значить його можна тупо затопити нахер. Але коли потім Омск затопився, е, росіяни щось не спішили своїм допомагати. А, е, а ті, хто жили там в Омську, самі все робили. Ой, как неожиданно. Ой, ой-ой-ой. А що ж ви своїм не помогаєте, а? Гандони, кусо... гандони ви куска.
Как чу- э, ломать чужое, которое вы не строили. Так мы все, все гораздо, и убивать людей это нормально, вообще классно, круто, вообще нормально вообще. Никаких проблем, наверное, да, никаких вообще. Причинно-следственные связи и так далее мы не разбираем вообще, у них это все отсутствует. А вот когда вот в Омске случилась беда, у них же ж, у них же ж в России случилась, ну, на России, извиняюсь, случилась беда. Они неожиданно: ой, а что-то там произошло, а мы не знали, а я там не живу, мне вообще как-то все равно, я там вне политики, все дела. А вот то, что Херсон затворили, это вообще нормально. Так и надо этих хихлив.
Далі. Каховське водосховище стало, так би мовити, гігантським резервуаром для забезпечення промислових центрів водою, таких як Нікопольський промисловий вузол, Запорізький вузол, Дніпропетровський перекачки і так далі. Все це було. І от уявіть собі ситуація, що на дні Каховського водосховища накопичувалися десятки тисяч тонн, сотні тисяч тонн відходів у вигляді важких металів, які скидували от ці всі промислові центри, які знаходилися на берегах Каховського водосховища. Проблема номер один, на мій погляд, це те, що якщо раніше вісімнадцять мільярдів кубометрів води розчиняли е, відходи важких металів з промислових комплексів, які були на берегах Дніпра, то тепер їх розчинять нічим. Да, промислове виробництво впало. А далі? Тому в даному випадку для нас є критично важливим це, в першу чергу, наявність в громадах, які в Дніпропетровській області, я не можу говорити за лівий берег Дніпра, наявність відповідних е, е, об'єктів очистки, промислових об'єктів очистки води з Дніпра для споживання людьми і худоби. Чому? Тому що ніхто не знає, наскільки впливають, до кінця невідомо, наскільки впливають як важкі метали, так і а, малі дози техногенної радіації на розвиток живого організму. Особливо кого? Немовлят і дітей.
Наслідки підриву Каховської ГЕС – це не лише гуманітарна криза, а й довготривалий екологічний та стратегічний виклик. Люди досі згадують шум хвиль і зелені береги. Тепер це спогади, що болять, і за кожним таким болем
І це все тепер Каховське водосховище. Ось так воно тепер виглядає.
стоїть російський злочин.
Єдиний висновок, що я можу тут сказати, це те, що треба донатити на зе ес у, щоб потім в майбутньому от такі от виродки не зробили ще чогось подібного. У себе вони нічого вже не побудують, свої, на своїх їм начхать. Как они говорят, своих не бросаем. Ну, ми всі і так всі знаємо, що, що вони со своїми делают. Їм, їм поїбать на них. Але для того, щоб потім ми не були у них, скажімо так, як кріпаки, скажімо так, то нам потрібно допомагати нашим військовим. Це не те, що необхідність. Це те, що повинні робити кожні українці, незалежно від мови спілкування, українською мовою, російською мовою, там, не знаю, хоч арабською мовою ти спілкуєшся, ти все одно, якщо ти живеш на території України, ти просто зобов'язаний допомагати Збройним силам України. Тим паче, враховуючи такий важкий час. Тому що потім, враховуючи, що ти можеш не допомогти, несподівано станеться біда. І дуже великий не факт, що оці підараси, перепрошую за нецензурну лексику, але все ж таки я не можу стриматись, не зроблять щось на Запорізькій АЕС. Тут абсолютно немає ніяких гарантій. Співчуваю всім людям, які постраждали від цієї катастрофи. Росіяни, я, как когда-то был русскоязычным украинцем, могу сказать вам, чтобы вы шли нахуй. Это первое. Чтобы вы шли нахуй. Чтобы вы шли нахуй. И чтобы вы ушли нахуй. Это все, что я хотел бы вам сказать. Усім дякую. І гарного дня.